На старт, увага, руш! І понад сотню учасників рушили у марш «Carpathian YOMP». У парку історії землі починається шлях у 16 кілометрів. Пліч-опліч крокують ветерани на протезах, учасники бойових дій, дружини полеглих захисників із дітьми та волонтери.
Ми реально не маємо забувати тих, кого ми втратили, тому це важливо нам тут як і реабілітація для учасників бойових дій, ветеранів. Ми бачимо тут і дітей загиблих наших воїнів. Отакі локації, такі заходи, вони об'єднують Україну. Тому що ми ж розуміємо, що хтось зараз повернеться на фронт, хтось повернеться додому, дітки роз'їдуться додому. Але кожен рік треба, щоб такі змагання поновлювалися. І я дякую українським вертольотам, що вони допомогли, доєдналися.
Цьогоріч «Carpathian YOMP» відбувся вперше. Серед партнерів заходу авіакомпанія «Українські вертольоти». Соціально відповідальний бізнес системно допомагає ветеранам та родинам загиблих. За час повномасштабного вторгнення РФ компанія спрямувала на благодійність майже 300 мільйонів гривень. А співробітники самі воюють у лавах Сил оборони України.
Зараз ти або на фронті, або для фронту. І компанія «Українські вертольоти» прийняла для себе саме таке рішення. У нас дуже багато призваних наших співробітників, які зараз воюють. У нас 8 загиблих, серед них є Герої України, пілоти, так само і дітки загиблих героїв. Це такий, знаєте, психологічний важливий момент для того, щоб трошки відволікати від суворої дійсності і так само піднімати бойовий настрій і дух побратимів.
Поруч крокують і ті, хто повернувся із фронту, і ті, хто втратив найрідніших. Дружини і діти героїв знаходять тут розраду, а ветерани – відчуття плеча побратима.
Для нас, як ветеранів, які на цьому заході, на цьому кампі знаходяться, це в першу чергу реабілітація. Ми рахуємо, що це безпосередньо наша ідентичність, нашої нації код. І тому дуже вдячні організаторам, що нас запросили після фронту, після війни, після всіх моментів, які бувають в житті, самих найтяжчих, це є таким релаксом, є певною віддушиною.
«Carpathian YOMP» довів: неважливо, чи ти йдеш на протезі, чи тримаєш за руку дитину. Важливо, що разом. І саме в цьому полягає наша перемога.
Шановні друзі, слава Україні!